У Вінницькій обласній військовій адміністрації відбулась зустріч керівництва області з Генеральним консулом Республіки Польща у Вінниці Матеушем Натковським та віце-консулом Томашем Ковалем. Вінниччина багато років має надійних партнерів серед трьох польських регіонів – Лодзьке, Свєнтокшиське, Мазовецьке воєводства. Співробітництво зі Свєнтокшиським воєводством триває понад шістдесят п'ять років. Отримує область вагому підтримку від польських партнерів і в період повномасштабної війни.
Хочу наголосити, що ми надзвичайно вдячні за ту всебічну допомогу. Ну, буквально з перших днів повномасштабного вторгнення ми отримували від вас і численні гуманітарні вантажі, фінансову підтримку. Ви нам допомагали оздоровити дітей наших, на жаль, загиблих воїнів. В минулому і позаминулому році на території Польщі оздоровилися і трошки відпочили від тривог військового часу майже чотириста дітей з вашою допомогою. Цього року у нас заплановано також такий відпочинок наших дітей в Свєнтокшиському воєводстві.
Дипломатам презентували економічний потенціал Вінницької області. Серед перших інвестиційних можливостей – це агропереробка та виробництво харчових продуктів.
Другий напрямок – це машинобудування, електроніка. Третій напрямок – виробництво будівельних матеріалів. Ми розуміємо, що відбудова після завершення війни, після нашої перемоги буде дуже масштабною. Відповідно, в цьому маємо дуже серйозний потенціал для розвитку. Ну і зважаючи на транзитивність нашої території, однозначно транспорт, логістика, створення логістичних хабів – це один з пріоритетів, в які варто вже інвестувати.
Генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Матеуш Натковський висловив готовність продовжити системну співпрацю з Вінниччиною.
Для консульства дуже важлива є Вінницька область, бо тут, крім партнерів українських, є польська спільнота і вона така організована, працююча, діюча. І я бачу, що у Вінницькій області є дуже добра атмосфера, дуже добра співпраця, дуже добра координація між польською спільнотою та представниками органами публічної влади України, за, за що хотів би подякувати.
Під час зустрічі сторони обговорили питання щодо реалізації спільних ініціатив у різних сферах діяльності. Для Вінницької області пріоритетні напрямки – це ветеранська політика, підтримка енергетичної безпеки, посилення економічної співпраці, допомога малому та середньому бізнесу, у тому числі релокованому. Принагідно під час зустрічі анонсували візит делегації Вінниччини на конференцію з дипломатії місцевого самоврядування на запрошення Лодзького воєводства. У завершенні сторони висловили сподівання про повернення роботи Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці.